Ну що, дорогесенькі, сьогодні мала перший досвід роботи з циркуляркою. Трошки тирси напускала, порізала заготовочки. Марійка вся також в тирсі. Відео, на жаль, немає процесу, бо правильно консультував мене Євгенчик. Вірніше, він був на відеозв'язку і розказував мені, як працювати цим драконом. Але пальці всі на місці, заготовки порізані, циркулярка ціла, тирса є. Одним словом, початок покладено. Залишився ще капекс. Ну, мені вже розказували, як ним працювати, думаю, з ним я розберуся. І скоро будуть нові вироби. Напевно, завтра вже вам зазніму, що я буду робити.